Привіт! Ми команда Fuse School. Ми працюємо разом з талановитими вчителями та вчительками, перекладачами та перекладачками, волонтерами і волонтерками з Британії, Південно-Африканської Республіки та України. Fuse School має на каналі понад вісімсот освітніх відео з біології, хімії, фізики та математики, але вони англійською. Щоб підтримати українців і допомогти в навчанні, сплюндрованому російським вторгненням, ми вирішили перекласти свої матеріали українською. Це добрячий шмат роботи, тому озвучку ми делегували штучному інтелекту. Він уперто не хоче казати деякі слова правильно і поки не відтворює людські інтонації, зате робить правильні наголоси в словах «спина» та «щелепа» і без помилок вимовляє «паляниця». У відео інколи трапляються пасхалочки від перекладачки, зрозумілі тільки українській авдиторії. Тож сподіваємося, ви все передивитеся і їх відшукаєте. Українського контенту має більшати. Світ разом з Україною. Ми Fuse School.